Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми з вами розглянемо основні зміни Закону України від тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року за номером тридцять два дев'ятнадцять про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану, зокрема стягнення податкового боргу. Відповідним законом пункт шістдесят дев'ять підрозділу десять, розділу двадцять «Перехідні положення Податкового кодексу України» доповнено пунктом шістдесят дев'ять крапка сорок, відповідно до якого встановлено, що тимчасово з першого серпня двадцять третього року контролюючі органи не здійснюють передбачені статтями п'ятдесят дев'ять шістдесят, вісімдесят сім сто один Кодексу заходи з погашення податкового боргу, що виник до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Зокрема, щодо платників податків, суб'єктів господарювання, податкова адреса яких станом на дату початку тимчасової окупації є тимчасово окуповані Російською Федерацією території України до останнього числа місяця, в якому була завершена тимчасова окупація, а у випадку зміни платником податків місцезнаходження на іншу територію України до дати проведення державної реєстрації зміни місцезнаходження. Щодо платників податків, суб'єктів господарювання, податкова адреса яких станом на дату початку бойових дій є території, на яких ведеться активні бойові дії, до останнього числа місяця, в якому було завершено бойові дії на відповідних територіях, а у випадку зміни платником податків місцезнаходження на іншу територію України до дати проведення державної реєстрації зміни місцезнаходження. Щодо платників податків, суб'єктів господарювання, податкова адреса яких станом на дату початку можливих бойових дій є території можливих бойових дій до останнього числа місяця, в якому була припинена можливість бойових дій на відповідних територіях, а у випадку зміни платником податків місцезнаходження на іншу територію країни до дати проведення державної реєстрації зміни місцезнаходження.
Щодо платників податків фізичних осіб, у тому числі осіб, які проводять незалежну професійну діяльність, місцем проживання яких є тимчасово окуповані Російською Федерацією території України або території, на яких ведуться активні бойові дії, або території можливих бойових дій до останнього числа місяця, в якому була завершена тимчасова окупація або бойові дії, або припинена можливість бойових дій на відповідних територіях. Перелік територій, на яких ведуться, велися бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією, визначається у встановленому Кабінетом Міністрів України порядку. Дати завершення тимчасової окупації, завершення бойових дій та дати припинення можливості бойових дій визначаються відповідно до даних переліку територій, на яких ведуться, велися бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією. При цьому встановлено, що для платників податків, відносно яких контролюючим органам не застосовуються заходи стягнення згідно з цим е, підпунктом, е, зупиняється перебіг сроків давності, визначених пунктом сто два крапка чотири статті сто два Податкового кодексу. Перелік територій, на яких ведуться бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією, затверджено наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року за номером триста дев'ять і зареєстровано в Міністерстві юстиції України. Таким чином, до платників податків, податковою адресою, місцем проживання яких є тимчасово окуповані Російською Федерацією території України або території, на яких ведуться активні бойові дії, або території можливих бойових дій, дій контролюючі органи тимчасово до настання вищезначених подій не застосовують заходи зі стягнення погашення податкового боргу, що виник до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Дякую за увагу. До побачення.